Привітулечки! Усіх вітаю на своєму YouTube каналі. І це моє перше відео на цьому каналі. І сподіваюся, що воно не останнє. Насправді я дуже налаштована на те, щоб відео було корисне, цікаве і взагалі, щоб на цьому YouTube каналі було дуже багато корисного контенту, як для батьків, так і для колег. І для початку давайте почнемо з знайомства. Мене звати Білоніжка Анна, я логопединя та міотренерка з семирічним досвідом роботи, дай Боже, але я ще молода. <laughs> Ну, принаймні, я сподіваюся, що я виглядаю молодо. І сьогодні ми з вами поговоримо на досить таку актуальну тему, а саме, чому діти пом'якшують звуки. Дуже часто пишуть батьки і запитують, чому діти пом'якшують звуки, в чому може бути причина і взагалі, як це виправити. І зараз ми з вами спробуємо розкрити цю тему більш детальніше. Отже, пом'якшення звуків, до речі, це нормальний етап розвитку мовлення дитини. Так, так, вам не почулося. Тобто це вважається нормою, але нормою вважається до чотирьох з половиною років. Ну, насправді, багато хто каже до п'яти, шести, як показує саме моя практика, я би сказала рівно до чотирьох. Від чотирьох років дитина вже має так повноцінно, гарно, чітко вимовляти бажано звуки, які стосуються саме її вікової категорії. Та? Тобто чотири роки це в нас шиплячі звуки. Тобто свистячі вже мають бути сформовані і формуються в цей період шиплячі звуки, відповідно, вони мають формуватися чітко. Не ші-ші-ші, а ши-ши-ши, не жі-жі-жі, а жи-жи-жи. Якщо ви чуєте ось таку вимову, значить тут вже щось не так. І взагалі, якщо у вас дитина, наприклад, має більше шести років, так скажемо, так, шість, сім, вісім, дев'ять і тому подібне, та і далі, і вище. Я пам'ятаю, до речі, один такий випадок, що мені одна мама написала, що в неї є синочок, якому тридцять років і потрібно поставити звук «р». Я нікого ні в якому разі не засуджую, но, як на мене, тридцять років людина вже має бути свідома, так? І мала би сама мені написати, що хоче попрацювати над е, вимовою звуків, так скажемо. Ну і, відповідно, я відмовила, бо, як на мене, це трошечки дивно, і я вже десь відчувала, що щось зараз буде не так. Отже, дитині шість, сім, вісім років і старше, так скажемо, і вона все одно пом'якшує звуки. Значить, щось тут не так, і потрібно це виправляти. Давайте для початку, перш ніж я вам розкажу, що ми будемо з вами робити в домашніх умовах для того, щоб покращити мовлення вашої дитини. До речі, ці вправи, що я вам запропоную пізніше, вони підійдуть практично для всієї вікової категорії.
Бажано так від чотирьох років. Отак. Перше, давайте розберемо причини, які впливають на таку вимову звуків у дітей. Та чому саме діти або через що діти пом'якшують звуки. Перша причина – це анатомічні особливості. До речі, я сподіваюся, що на фоні е, мого попугайчика не чути. Чути може. Я сподіваюся, що ні, що він вам не дуже заважає. Отже, анатомічні особливості, так? Тобто це або коротка під'язикова вуздечка, або неправильний прикус і тому подібне. Ну, насправді, як показує практика, якщо вуздечка відповідає нормі, ну, тобто хотілося б підрізати, але язик практично дістає до піднебіння, так скажемо, тоді підрізати не потрібно і можна попрацювати навпаки з під'язиковими м'язами, або, наприклад, дитина боїться, або батьки не хочуть, це вибір кожного. Можна, наприклад, попрацювати з під'язиковими м'язами, так, щоб їх трошки розтягнути, і тоді включаться компенсаторні навички, які допоможуть дитині чіткіше вимовляти той чи інший звук. Друга причина – фонематичне сприйняття. Тобто артикуляція може бути в нормі, так, все окей, але дитина все одно на слух не розрізняє звуки. Хвилиночку, фізіологічний слух збережений. Тобто дитина може прекрасно чути, але вона не може розрізняти той чи інший звук. А саме важко дітям розрізняти спільні за звучанням звуки, до прикладу, ш, с, ж, з, р, л і тому подібне. Тобто тут треба пропрацьовувати з логопедом або ж виконувати вправи на фонематичне сприйняття. Отже, третя причина, і, можливо, все-таки досить банальна, слабкі м'язи язика. Дитина не може піднести язик, наприклад, вгору, так, покласти в правильне положення його для того, щоб з'явився правильний звук. Наступне, дитина наслідує мовлення дорослого. Тобто, якщо в його оточенні, оточенні дитини є дорослий, який шепелявить, який пом'якшує звуки, який не вимовляє той чи інший звук і часто перебуває в оточенні дитини, дитина почне наслідувати його мовлення. До речі, сюди відноситься також і сюсюкання. Тому важливо мінімалізувати сюсюкання і бажано говорити набагато чіткіше і виразніше, щоб дитина бачила, як відтворюється кожен звук, сприймала і правильно відтворювала інформацію. І ще одна причина – це неправильне ковтання і жування. Тобто дитина з маличку неправильно ковтає, жує і, відповідно, через це не тренуються м'язи язика, які з часом розслабляються і спотворюють вимову звуків. Окей, ми зрозуміли, в чому причина. Наприклад, там фонематичне сприйняття, анатомічні особливості, наслідування і тому подібне. Але давайте зараз розберемось, що можна запропонувати дитині робити вдома кожного дня, що покращить її вимову звуків.
Але ви повинні зрозуміти, що ті вправи, що я вам запропоную, вони або спрацюють, або не спрацюють. Тому що, як ви вже могли зрозуміти, причини є різні, впливають на мовлення вони по-різному і, відповідно, коригувати також потрібно по-різному. І перша вправа – парканчик-трубочка. Показую. Тобто дитина має приліпити язик до піднебіння, тримати не ось так, а-а, а. Саме приліпити і рухати ніби гармошкою. Нагадую, що ці вправи потрібно виконувати кожного дня протягом п'яти-десяти хвилин, бажано протягом місяця часу, щоб побачити хоча б якийсь результат. До речі, я забула сказати, як вам мій фон? Я дуже старалася зробити його цікавим для вас. Я купила стелаж, який до мене їхав з самої Вінниці. Хотіла саме цей стелаж, його ніде у Львові в Юску не було, він був тільки в Вінниці. І, і так вийшло, що треба було просити, щоб мені його передали. Тому, будь ласка, лайк за мої старання. Я дуже старалася зробити для вас якусь атмосферну картинку. Хотіла, щоб тут був Арчі, але Арчі вирішив піти спати далі.
Ну, але вже як вийшло. Сподіваюсь, що вона вам сподобалась. Напишіть обов'язково в коментарях. Насправді, якщо виконувати ці вправи кожного дня протягом місяця, вони дадуть результат, але їх треба дійсно виконувати. Якщо немає можливості, немає часу, або ви не побачили результату, або сумніваєтесь в тому, що вони вам допоможуть, точніше, не вам, а вашій дитині, тоді запрошую вас до себе на консультацію, де ми розберемося, чому ваша дитина так розмовляє. Там, звичайно, буде комплексна діагностика мовлення дитини. Вияснимо, в чому причина і як це вирішити. Для запису пишіть мені в Instagram або Telegram, тому що я насправді не знаю, чи в Ютубі можна тут писати, чи тут є меседж. Я тільки його завантажила. <laughs> Ну ладно, добре, Ютуб я дивлюсь дуже давно, але погодьтесь, що ти просто переглядаєш відео, а що ти його ведеш, це є дві різні речі. Тому пишіть мені бажано поки що в Instagram і Telegram. Буду вам дуже вдячна, посилання залишу під відео. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, тому що я впевнена, що тут буде дуже багато, нагадую, корисного та цікавого контенту як для батьків, так і для колег. Обов'язково підписуйтесь, буду рада вас бачити. З вами була Білоніжка Анна, логопединя та міотренерка. До нових зустрічей!